Так, тест ось цього гравера. Зараз я вам покажу, на що він спроможний. Я вже ним вирізав от п'ять швів, щойно закінчив. Редуктор взагалі єлі-єлі теплий. Коротше, не гріється ніфіга. І зараз я вам покажу, при, які, при якому навантаженні він працює. Погнали! Працюю майже на шістерці. Коротше, десь п'ять з половиною. Ось так. Вмикаю. Погнали. Ну, я думаю, що всі почули, яке навантаження я йому давав. І от, беру редуктор. Взагалі, ну, холодний. двадцять п'ять градусів на ньому немає навіть. Тримаю спокійно. Мотор, двигун також не смердить. Коротше, поки що просто офігенна тема. І ви чуєте, як я його придавлюю. Пропсон вже на таких навантаженнях, мабуть, би давно кавкнув. Навірно, не скажу точно. Але оця штука поки що тримається. Ну, поки що дуже задоволений. Я ще покажу якість різу. Чи б'є він, чи ні. Якщо він б'є, то він сколить капіта- капітальніше. От дивіться, знімаємо скотч. Ну от, подивіться. Бачите, сколиків ноль. Значить, ріже чітко і не б'є. От, пару хвилин, деталь вирізана на. Ось така то китайська річ. Отакий.